Ну, то зрозуміло, що якби не війна, ми б тут не опинились. А ми б зараз, якби не війна, жили б у своїй новенькій квартирі з видом на сосновий ліс. Напевно, вже б доробили ремонт, бо якраз на початку повномасштабного вторгнення нам забудовник мав віддати ключі від нашої квартири. То, напевно, б уже б навіть минулий новий рік ми б уже б зустрічали в своєму житлі, в своїй квартирі. Але так, через війну ми тут. Не завдяки, а через війну. А ось такі люди, як ви, не побоюсь того слова, ви просто хворі на голову. Тому що я не уявляю, що має бути в голові в людини, щоб іншому українцеві ось таке написати. Ви взагалі усвідомлюєте, скільки українців виїхало зараз за кордон? І вони не те, що там майно якесь своє втратили, яке вони там будували чи заробляли півжиття, то і все життя. Багато хто поховав своїх рідних, близьких, друзів, дітей люди поховали. А ви пишете, якби не війна, ви б там не опинились. Якби не війна, ми б зараз жили своє щасливе життя в своїй рідній країні, а не оце все. А якщо ви там ще й пишете про якісь бенефіти, то ви поняття не маєте, що таке Канада, і як тут жити, як тут виживати. Тому що тут немає бенефітів для новоприбулих. Це ви або прочитали десь щось, якусь фігню, або самі собі придумали і думаєте, що так воно і є. Ми зараз живемо на одну мою зарплату. І, знаєте, в шморгу не ліземо, якось ніби нормально.